Це гуртожиток на вулиці Василя Нікітіна у Кропивницькому. Контролерка підприємства «Теплоенергетик» показує попередження про заборгованість за послуги з централізованого теплопостачання, які отримують мешканці.
Борги є різні, найменші йдуть від двох тисяч, найбільше по цьому будинку сорок дві тисячі гривень. Загальна сума боргу по дому складає сімсот двадцять чотири тисячі гривень.
Загальна сума борга по цій квартирі тридцять вісім тисяч вісімсот шістдесят вісім. У випадку, якщо не відчиняють, попередження залишаємо в двері, ну, в цьому випадку почтовий ящик. Доброго дня.
Доброго дня.
Теплоенергетик, вам попередження про заборгованість.
Вообще-то заплатили.
Взагалі-то ми заплатили. От буквально місяць тому заплатили борг п'ять тисяч.
Цей чоловік не називає своє ім'я та прізвище, каже, орендує тут квартиру. Говорить, буде з'ясовувати у банку, чому не пройшов платіж. Сума боргу цієї квартири двадцять дві тисячі гривень, каже контролерка. Мешканець квартири відмовляється назвати ім'я та прізвище, показує платіжки з оплатою за теплопостачання.
Что? У меня здесь долг.
Що у мене тут борг? В мене підписаний договір реструктуризації. Я щомісяця сімсот гривень по ньому оплачую.
У випадку, якщо абоненти заключили договор реструктуризації, їхня сума боргу ділиться на місяці.
Протягом години контролерки розносять два десятки попереджень боржникам. Це одна з двадцяти двох котелень Кропивницького. Вона розташована на вулиці Академіка Корольова. Збудували котельню п'ятдесят п'ять років тому. Вона забезпечує теплопостачанням двадцять дев'ять будинків, дитсадок та бібліотеку. Щомісяця міська рада виділяє теплоенергетику на ремонт обладнання котелень та тепломереж вісім мільйонів гривень, каже директор підприємства. Про модернізацію мова нині не йде. Рахунки підприємства арештовані через борг національній компанії «Нафтогаз України».
вісімсот сорок мільйонів гривень. Це з пенями і штрафами. Крім того, населення боргує нам за надані послуги різного періоду часу в межах ста сорока мільйонів гривень. Бюджетні установи ще мають невеличкий, порівняно невеличкий борг. Це сукупно як державний і міські бюджети, сукупно винні в межах дванадцяти мільйонів гривень.
Каже, підприємство повинне згідно угоди з «Нафтогазом» наперед заплатити за газ, який потім використовують для опалення.
Сукупно ми маємо щонайменше сто тридцять два мільйони гривень щомісяця треба мати для того, щоб проводити розрахунки як за спожитий газ, так і за здійснення попередньої оплати на наступний період. Реально це підприємство не зможе робити. Заявляю відверто і свідомо, і відповідально, тому що населення наперед не сплачує. Для того, щоб оплатити зробити попередню оплату для НАК «Нафтогаз України», мені має хтось заплатити кошти.
Додає, розраховує на фінансову підтримку міської ради для закупівлі газу. На перший платіж «Нафтогазу» не вистачає двадцять п'ять мільйонів гривень.
Містом буде передбачено безпосередньо по програмі житлово-комунального господарства, буде передбачено фінансовий ресурс для фінансової підтримки комунального підприємства. Ми розуміємо, що вони стають фактично заручниками ситуації. Населення винне кошти. Разом з тим державний бюджет не компенсує різницю в тарифах.
Додає, опалювальний сезон у Кропивницькому почнеться вчасно. Нині обраховують суму, яку виділять з міського бюджету теплоенергетику для закупівлі газу. Одним із варіантів допомоги підприємству бачить співпрацю з Агентством Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку, яке стане партнером міської ради.
Завтра в нас приїжджають наші партнери із ю ес ей ді. Уже визначений переможець по розробці схеми теплопостачання для міста Кропивницького. І завтра ми їх зустрічаємо і проводимо робочу нараду безпосередньо з питання схеми теплопостачання.
У Кропивницькому за рік від централізованого опалення відключили вісімдесят чотири багатоповерхівки. Користується вісімсот багатоповерхівок. За словами Олександра Чельника, опалювальний сезон розпочнуть, коли температура повітря три дні поспіль буде нижчою восьми градусів тепла. Олександр Сметанко, Валерій Клюєнко. Новини на Суспільному. Кропивницький.